Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Я рада вітати вас у нашому садочку ГОРОБИНКА. Зараз у нашому рідному краї панує щедра осінь. Це дуже гарна пора.
І тому ми називаємо осінню пору якою? Золотою, чарівною, барвистою. Осінь, мов чудесний художник, розфарбувала все довкола в золотаві, червоні, помаранчеві тони. Вам подобаються осінні пейзажі? Так, справді, ми ними милуємося, захоплюємося їх барвами, яскравістю. Особливо гарними виглядають восени клени.
Я вас запрошую на веселу осінню руханку.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Малята, давайте згадаємо, як називається явище природи, коли восени листочки опадають з дерев. Вірно, листопад. Скільки ж барвистого листячка ми з вами можемо назбирати під час прогулянки?
Малята, перш ніж використовувати наші листочки, їх слід підготувати, видалити хвостик черешок. Це можна зробити за допомогою ножиці. Ось так. Ми змайструємо з листячка осінню вазу. А знадобляться нам для цього повітряні кульки, Саме листячко, клей та пензлики. До роботи, малята! Нам потрібно надути повітряну кульку і встановити її на будь-якій посудині. Це може бути або миска, чашка, або щось інше. І якщо у вас є старші братики і сестрички, будь ласка, запросіть їх вам допомогти. Намащуємо, малята, листочок клеєм і обережно притискаємо до кульки. Викладаємо, малята, декілька шарів з листя. Малята, для нашої вази ми можемо використовувати і кленові листочки, і дубові. А зверху, малята, необхідно покрити всі листочки клеєм. Необхідно дати нашій майбутній вазі підсохнути один день. Малята, наші пальчики стомились, тому я вас запрошую на пальчикову гімнастику. Приготували рученята? Починаємо. Ми трудились, ми трудились, наші пальчики стомились. Пострибайте, пальчики, мов веселі зайчики. Стрип, скок, стрип, скок. Пострибайте на лужок. Вітерець траву гойдає, вліво, вправо нахиляє, а зайчата веселяться, вони вітру не бояться. А зараз необхідно дуже обережно випустити повітря з кульки. Погляньте, малята, яка незвичайна в нас вийшла ваза. Який дивний сувенір ви навчилися робити. А що ж дивного, незвичайного в осінній вазі, яку ми змайстрували? Так, вона зроблена з осіннього листя. Діти, я чекаю на ваші фото осінніх ваз. До побачення!
До нових зустрічей!